Івано-франківські школярі повинні знати історію свого міста та шанувати його символи. На цьому наголосив міський голова, вручаючи офіційні прапори Івано-Франківська представникам загальноосвітніх закладів. Віктор Анушкевичус зазначив, що сьомого травня в усіх школах обласного центру навчання розпочнеться з уроку історії рідного міста. Також з ініціативи міського європейського клубу учнівської молоді цього дня перед початком занять відбудуться урочисті лінійки, під час яких школярі складатимуть данину шани міському стягові та гербові, який зображено на ньому.
Започаткування такої доброї традиції, коли буде перед першою, першим уроком, уроком присвячено історії нашого міста, а ми цю традицію започаткували саме за час нашої каденції, вивчати історію не тільки нашої держави, але і історію нашого міста. От, і я думаю, це добра традиція, коли за п'ятнадцять хвилин до початку буде піднятий прапор і державний, і прапор міста Івано-Франківська.
В гімназії в нас є е, курс історії України, е, на якому ми вивчаємо історію від заснування до, до сучасних днів. До сучасних днів. Е, чесно, мені цей курс навіть більше подобається, ніж стандартна історія, то, що ми вивчаємо зазвичай. Воно якось живіше, ти розумієш, що ти зараз живеш в цьому оточенні. Про місто дізнаєшся дуже багато цікавого. Я вважаю, що така подія, як проводиться, для того, щоб люди це знали, це, ну, це, це потрібно. Навіть якщо не, не всіх це цікавить, то потрібно це знати в будь-якому випадку, знати, де ти живеш.